Тих центрах, де ви проходите оцінювання мови, дізнайтеся, тому що є такі школи, які мають bridging programs.
Ми сподіваємося, що таке станеться, що до 31 березня 2024 року Україна переможе.
Так.
З батьками, якщо ви їдете з дітками, то заплануйте, будь ласка, свою поїздку.
Так, а так, якщо ви дійсно маєте бажання приїхати в Канаду, то ви бачите 3 тисячі на дорослого, 1,5 на дітей. Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі Як там? З вами Ліда.
І Лана.
Сьогодні ми підіб'ємо підсумки програми CUAET, трошки поговоримо, що Канада, як Канада допомогла Україні і як продовжує допомагати. Тому залишайтеся з нами. Перш ніж ми почнемо, будь ласка, полайкайте нас, підпишіться на наш канал, бо я бачу, кілька людей дивиться і вони не підписані точно.
Я теж вас бачу.
Підпишіться, аби отримувати контент цікавий і ще й українською мовою.
Обов'язково. Давай підсумуємо дуже важливі новини, які, власне, сталися 22 березня цього року. Вельмишановний міністр імміграції Канади Шон Фрейзер оголосив дуже приємну новину для всіх українців, які ще за певних причин не встигли чи податися, чи приїхати до Канади, і дуже хвилювалися, що то буде з програмою CUAET, чи її закриють до 31 березня, чи не закриють, бо купа всяких пліток і чуток ширилося в інтернеті. Отож, він оголосив, що програму таки продовжують, і які є терміни. Якщо ви ще не подали заявку на візу по програмі CUAET, то ви можете це зробити до 15 липня 2023 року. А заїхати в Канаду і скористатися всіма послугами і перевагами, які надає програма, ви зможете до 31 березня 2024 року. Отож, якщо у вас віза ще не відкрита, ви подавайтеся до середини липня і вашу заявку розглянуть до кінця березня 2024 року, маєте шанс приїхати. Якщо ви вже подалися, і ми знаємо, таких людей є багато, але вони дуже довго вже чекають на візи, є що і по багато місяців, то просто, щоб ви не хвилювалися, коли вам вже ту візу відкриють, навіть після 31 березня цього місяця, власне, то ви собі приїжджаєте, коли приїжджаєте, ви ще маєте цілий рік попереду і всі послуги вам дадуть. А тепер давай розкажімо, які ж послуги і переваги надає Канада.
Так, ми почнімо з того, що хто взагалі може подаватися на цю програму, тому що є багато людей, які не розглядали Канаду як країну, в яку би вони хотіли поїхати, але тепер чомусь вони вирішили, що вони хочуть поїхати в Канаду.
Угу.
Тому подаватися на програму можна українцям, громадянам України або членам родин громадянів України.
Тобто, що означає члени сім'ї? Це чоловік чи дружина, з якими перебувають в офіційному або в цивільному шлюбі, залежні діти, залежні діти дружини чи чоловіка і діти залежних від апліканта дітей. Тому ви мусите добре подумати, чи ви підпадаєте під цю категорію. Якщо ви підпадаєте під неї, то, будь ласка, ласкаво просимо до Канади. Ми дуже Канаді вдячні. Ще того року, я пам'ятаю, ми знімали перше відео про CUAET. Ми дуже чекали, що Канада зробить якийсь крок назустріч українцям і
Ну, програму, дивіться, програму відкрили 17 березня, вибачаюся, 22-го року. Тоді це все уряд почав вирішувати, як і що робити. Багато людей почало приїжджати, бо вони мали вже туристичні візи відкриті не по програмі CUAET, почали подаватися на біженство в Канаді, бо не знали, ну, як це все буде, що з цим робити. Потім почали думати мудрі люди в уряді Канади, як це все зробити легально і комфортно для людей.
правильно і розумно, так.
Запустили програму, але ще не давали ніяких переваг. Це була просто віза, яка дозволяла з work permit перебувати в Канаді. І почали перші новоприбулі українці приїжджати, і їм виявилося не дуже легко і весело, тому що все-таки більшість українців, які приїжджають, не знають англійської мови на достатньому рівні, щоб могли собі вони швидко і легко давати раду в суспільстві. І так само демографічно, то переважна більшість все-таки це були жінки з дітьми. І ми самі розуміємо, що мамі навіть з однією дитиною, а то і з двома, з трьома, важко і ходити на роботу, і за дітей піклуватися, і коштів на це все не вистачає, тому
В той час не було страхування. Це було найбільший мінус, який ми вважали, огиб медичного забезпечення, тому ми навіть зв'язувалися з страховим агентом і старалися дізнатися, скільки буде таке страхування, якщо би люди його купляли для себе.
нічого не було. Не страхування, ти маєш на увазі, а медичного забезпечення. А вагітних дівчат скільки приїжджало?
Була, так, я тільки хотіла сказати, була велика проблема з вагітними, тому що їх, в принципі, не страхують. І це, звичайно, була ситуація така не з приємних, але дуже уряд Канади, ми вважаємо, спрацював швидко і правильно. Всім, хто приїжджав з work permit або і тим дітям, які приїжджали, яким давали student permit чи visitor record, то також давали страхування, тому всі українці отримують таке страхування, яке мають громадяни Канади.
Угу. Так, безкоштовне медичне забезпечення.
Це прекрасно, всі мають work permit, тому можуть спокійно працювати. Всі, хто бажає, можуть просто попрацювати і вернутися в Україну, коли закінчиться війна. А хто би хотів подаватися на програму якісь імміграційні в Канаді, то також вони мають можливість це зробити. І з'явилася фінансова допомога.
Влітку почали давати 3 тисячі доларів на дорослу людину і 1,5 тисячі доларів на дитину до 17 років.
Це на федеральному рівні, тобто незалежно в яку провінцію ви приїхали, ці гроші ви отримуєте.
Угу.
Хвилинка реклами.
Привіт!
Привіт, що ти з пачкою?
Та от я з нею вожуся вже цілий тиждень, зібрала посилку рідним в Україну і ніяк не можу знайти час, щоб заїхати в місто і надіслати її.
То я тобі скажу, у мене з тим також завжди проблема. У мене деколи возиться в машині посилка тижнями. Але я підписана на MEEST Instagram і Facebook, і я побачила в них нову акцію.
Угу.
Тобі вона дуже підійде.
А що за акція?
Підійде тобі, мені і всім, хто хоче відправляти посилку в Україну. В них є послуга безкоштовна до 21 квітня. Ти можеш замовити кур'єра, який прийде додому і забере твою посилку.
А дивись, як зручно. А які умови?
Дуже, дуже простенькі. Ти заходиш на портал MEEST, там реєструєш посилку і пишеш, що ти хочеш, аби її підібрали в тебе вдома, pick-up кур'єром.
Угу. Окей.
І оплачуєш, роздруковуєш штрих-код, приходить тобі на емейл.
Угу.
Роздруковуєш штрих-код, приліпляєш на пачку, і ти вибираєш, в який день ти хочеш, щоб кур'єр її підібрав.
Дуже зручно.
Кур'єр прийшов, посилку забрав, ти можеш в два рази більшу посилку відправити, <laughs> бо тобі не треба.
Прекрасно, бо вже не треба буде піднімати. Все, я пішла додому оформляти посилку. Дякую дуже за інформацію.
Одне май на увазі, що якщо ти вибереш день, то того дня треба буде дотримуватися, бо з кур'єром немає зв'язку.
Угу.
Але я думаю, тобі не буде проблеми, ти собі сплануєш по календарю все правильно.
Без проблем, якраз вікна помию до Великодня. <laughs>
Ми лінк залишимо внизу в описі під відео, по якому ви можете перейти і подивитися детальніше умови акції і скористатися ними, порадувати своїх рідних і близьких до 21 квітня безкоштовно. По рекламі. Ще є провінційна допомога, і в різних провінціях вона є різною, але ми заохочуємо вас, наприклад, в Онтаріо це є Ontario Works.
Так.
Ми залишимо посилання, то ви звертаєтеся туди. Вам можуть надавати місячну допомогу до 6 місяців, можливо, в деяких випадках і більше. Кожен кейс розглядається індивідуально. В інших провінціях ми знаємо, що така допомога надається також, але вже вам треба буде пошукати по місцевих групах і взнати на місці.
Власне, це щодо фінансової допомоги. Так само уряд Канади надає інші безкоштовні послуги для людей, які перебувають по програмі CUAET. Це інформаційна підтримка для новоприбулих в різних так званих newcomer центрах або в welcome центрах. І в Торонто, наприклад, самий такий найбільш популярний це є CUAES, це організація, власне, неприбуткова, яка фінансується урядом, і вони безкоштовно допомагають інформаційно всім українцям, які перебувають. І якщо у вас є будь-які запитання, то ви до таких організацій і подібних можете звернутися. Вони можуть вам розповісти, які райони, наприклад, в місті краще, як можна житло орендувати, як дітей в школу записати, як роботу знайти. Так само в Канаді діє багато employment центрів, це як біржі праці, і вони допомагають з написанням резюме, з написанням мотиваційних листів, з пошуком роботодавців. От таким чином підтримують всі ці послуги безкоштовні. Вивчення англійської та французької мови безкоштовно. Ви здаєте оцінювання мови і записуєтеся або на курс англійської, або на курси французької, якщо ви бажаєте вивчати французьку. І так само, ну, навчання, власне, дітей в школі безкоштовно. Дуже багато ще є різних послуг, які не на федеральному рівні оголошені, але вони є у ваших місцевих communities. Наприклад, в залежності, де ви живете, від муніципалітету, ваш, наприклад, community center може мати якісь безкоштовні гуртки для дітей, якісь заняття там в спортивних секціях, чи якісь заняття з танців, з малювання. На басейн можуть бути або знижки, або може він бути безкоштовний. Тому всюди йдіть, ми вас заохочуємо, всюди йдіть і запитуйте, кажете, що ви новоприбулі з України, чи, можливо, там у вас є якісь для мене ще пільги і бонуси і так далі. Не встидайтеся, йдіть, запитуйте. Бо я навіть в Фейсбуці буквально вчора, коли ми готувалися до цього відео, на якийсь пост натрапила, бо багато всі, власне, пишуть, що Шон Фрейзер оголосив про продовження програми і перелічують оці всі безкоштовні послуги, про які ми вам щойно розповіли. І одна жінка пише, що вона з цих всіх перелічених послуг скористалася тільки те, що подалася на фінансову допомогу 3000 доларів, і пройшла оцінювання з англійської мови. А всі інші, наприклад, там Employment Center або Newcomer Information Center, які дають іншу ще інформаційну допомогу, і, можливо, з того щось би її зацікавило, то вона по то не зверталася. Тому, ну, можливо, не знала, можливо, не мала часу, можливо, соромляться люди, то ви йдіть і взнавайте, бо багато всяких є ще переваг.
Так. В тих центрах, де ви проходите оцінювання мови, дізнайтеся, тому що є такі школи, які мають bridging programs. Тобто, наприклад, ви були
Бухгалтером.
Бухгалтером вдома, а хочете стати бухгалтером тут. Є безкоштовний курс, наприклад, курс там 3-4 місяці, і потім ще практика один місяць, і ви отримуєте сертифікат канадський, що в Канаді є дуже важливо. Ми завжди вам кажемо, що канадці дуже люблять свої папірці, тому це вже вам дасть великий поштовх.
Папірці.
Ви навчитеся термінології бухгалтерської, ви познайомитеся з якимись людьми. Вже коли ви будете влаштовуватися на роботу, ваш вчитель зможе вам дати рекомендаційного листа. Тому це все великі плюси, але багато хто про це не знає, тому ми вам хочемо розказати, що ви скористали всім, чим можна.
А давай ще згадаємо, бо я забула одну найважливішу сказати опцію і таку якби пільгу, на яку люди можуть податися. Це безкоштовне житло в готелях до 2 тижнів. Зараз, звичайно, не знаємо за всю Канаду, але в Торонто з цим трішки проблематично, тому що є, ну, ми будемо казати правду, є люди, які приїхали вже давно і по півроку живуть в тих готелях і, скажімо так, зловживають цими послугами.
І не завжди це жінки з дітьми, а
Не завжди це жінки з дітьми, і тому місця в готелях є обмежені. Колись, коли програма ця запустилася з поселення в готелях, то в Торонто в аеропорту Пірсон працювала організація «Червоний Хрест», і вони, власне, цим займалися. А зараз цим займається українська організація, яку ми вже згадали, КУЄС. І, власне, ми хочемо з ними зняти таке відео і показати вам, як це все відбувається. Тому підпишіться, будь ласка, на наш канал, щоб ви не пропустили наше відео, власне, з аеропортами. Ми вам все покажемо, розкажемо, як все відбувається, коли люди тільки прибувають і потребують житла. Так, попередньо просто спойлер розкажемо, що, на жаль, це не гарантовано, не завжди є готелі. Це залежить від того, скільки людей в той день прибуде. Вони, наприклад, зараз в Торонто працюють і в терміналі 1, і в терміналі 3. Вони працюють кожного дня з 2 години дня до 2 години ночі. Вони там є, і якщо ви мама одна, яка приїхала з дитиною, чи з дітьми, чи, можливо, люди старшого віку, чи з старшими батьками, то досить у вас такі високі шанси отримати цей безкоштовний готель до 2 тижнів. Але, звісно, якщо це є сім'я і там є тато, чоловік, якась підтримка, бо все-таки чоловік може швидше знайти і піти зразу на роботу, То ви будете, скажімо так, не в пріоритеті, але все одно, якщо ще залишаться місця, то так само вам може пощастити і можуть вашу заявку розглянути. Тому от, власне, ми хочемо приїхати в аеропорт і дізнатися про це все більше і показати вам, як це все працює зсередини.
Угу. Якщо ви їдете не в Онтаріо, не в Торонто, то у нас на нашому каналі є відео, де ми розказуємо по провінціях, про які знаємо детально, чим допомагають провінції. Наскільки ми знаємо, то та допомога залишилася така, як і є. І під тим відео ми даємо багато посилань на організації в тих провінціях, таких як Манітоба, як Альберта, куди ви можете звернутися по приїзді. Тому десь посилання на відео ми залишимо, і внизу під цим відео також залишимо посилання на то відео.
Та просто зайдіть на наш канал і подивіться, які в нас є відео,
Бо ми там дуже багато про все розказуємо, і вам буде дуже корисно щось таке <laughs> послухати.
і поклікайте. Не полінуйтеся, та.
Якщо ви або тільки приїхали, або збираєтеся, то подивіться. Тут ми хотіли дати трошки такої статистики цікавої про те, скільки українців прибуло в Канаду. І така є статистика, що по сухопутному кордону заїхало в Канаду через сухопутний кордон 25 518 людей.
Це від початку відкриття програми буквально до якогось, до 19 березня 2023 року ці дані.
Так, тобто дуже-дуже дуже свіжі дані.
Це з Америки, з Мексики, які перетнули кордон сухопутній, так.
Повітрям, літаком прибуло 165 452 людини. Дуже така цифра точна.
Але це, дивіться, це не ті, які з візами CUAET, це взагалі українці, це включаючи тих українців, які вже, наприклад, мали відкриті візи, і вони, можливо, були в Україні або в інших країнах, переважно в Україні люди, які, наприклад, мали канадський піар.
Українців, так.
Почалася війна, і, звісно, вони повернулися назад в Канаду. А по CUAET скільки приїхало? 1303.
133 тисячі.
О Боже, я вже чесно. Прочитай <laughs> правильно, будь ласка.
133 тисячі 323 людини. І так кажуть, що кожен третій зі всіх людей, які відкрили візу в Канаду, вже в Канаду прибув. Тобто всі решта чи планують приїхати, а може в деяких людей змінилися плани, бо в один момент...
Ну, дивіться, деякі люди, то, певне, ті чоловіки, які змогли візу відкрити, але просто через військовий стан не можуть виїхати з України, то ми сподіваємося, що таке станеться, що до 31 березня 2024 року Україна переможе.
Так.
І всі ті чоловіки, які мають вже візи канадські, зможуть собі спокійно приїхати в Канаду.
Так, до своїх сімей. Але тут не тільки чоловіки, бо, наприклад, в мене є дві знайомі, молоді жінки, які планували їхати, які відкрили візу, але плани їхні змінилися, вони вирішили піти другим шляхом, і вони не будуть приїжджати.
Угу. І таке теж є, тому що перша хвиля новоприбулих, які почали приїжджати навесні, влітку, зіштовхнулися з різними негараздами і проблемами. Ми будемо відверті, не все так тут просто і гладко для новоприбулих, тому що якщо ви плануєте в Канаду або ви вже в Канаді, то ви можете порівняти, що тут досить відмінний від українського і європейського стиль життя. По-іншому все. Ми вже знімали відео, не будемо казати, чи краще, чи гірше, по-іншому. Тому багато людей не були до цього готові. Багато людей повертаються назад в Європу або, наприклад, в Україну, в якісь такі міста чи області, де безпечніше.
На жаль, статистики такої, скільки людей повернулося, які приїхали по CUAET, ми не знайшли.
Ми не знайшли.
То би було дуже цікаво, і ми будемо ще шукати.
Угу.
Можливо, просто ще такої не ведуть статистики, бо, напевно, недостатньо все ж таки людей ще повернулося.
Але я хотіла, власне, сказати, що оті перші хвилі новоприбулих, які приїхали, вони почали жити і розповідати в соціальних мережах про те, з чим вони зіткнулися в Канаді, що їм тут подобається, що їм не подобається. І ті люди, які ще були в Україні, можливо, проаналізували їхній досвід і собі вирішили, що їм таке не підходить, тому, так як ти кажеш, твої знайомі візи мали відкриті, може, вони подумали, що їм сюди невигідно їхати і так далі, немає потреби.
Так.
То і таке буває.
Багато є, так як ми згадали, Канада багато в чому допомагає, але найбільшу проблему, яку ми вбачаємо в приїзді в Канаду, це пошук житла.
Це правда.
З цим проблема велика, тому що в Канаді потрібно мати роботу, кредитну історію і лист від роботодавця, від попереднього лендлорда, щоб вас взяли орендувати житло. А так як ми знаємо, що, очевидно, люди, які приїжджають, нічого з цього не мають, то це стає великою проблемою. Тому ми...
Ну і ціни космічні в Торонто на житло.
Так, навіть якщо ви щось знайдете, то ціни дуже високі. Ми вас закликаємо подивитися на наш вебсайт. На нашому вебсайті, якщо ви плануєте приїжджати, не їдьте в нікуди, бо то дуже небезпечно таке робити. На нашому вебсайті є у нас стаття, де є, напевно, з 8 ресурсів по пошуку житла. Як безкоштовного, так і коштовного, різні організації, спробуйте всі, і, можливо, вам пощастить, бо їхати просто так, то дуже страшно і так, і
Пробуйте їх всі. І розраховувати, що вас кудись візьмуть, то дуже багато стресу. Звісно, що на вулицю, скажімо, вас там ніхто не викине і так далі, бо все-таки є люди, які співчувають, які допомагають, але не робіть таке, тому що то, особливо якщо ви їдете з батьками, якщо ви їдете з дітками, то заплануйте, будь ласка, свою поїздку.
Так, а так, якщо ви дійсно маєте бажання приїхати в Канаду, то ви бачите, 3 тисячі на дорослого, 1,5 на дітей – це дуже добра допомога. Якщо є ще провінційна допомога, то це великий плюс. Діти мають право навчатися в канадській школі, це прекрасно. Ви маєте work permit, ви можете йти на роботу. Тому якщо ви хочете їхати в Канаду, то ми вас запрошуємо, приїжджайте. І ми завжди кажемо, що хто хоче і хто має мету, то Канада така країна, де у вас все вдасться, бо є рівні можливості, є багато можливостей для тих, хто хоче і готовий спочатку, скажімо так, піти на певний дискомфорт, то у вас все буде добре, і ми вам бажаємо успіху.
Успіху, щастя і процвітання. Слава Україні!
Героям слава!